Привіт аграріям з України! Сьогоднішнє відео хочу присвятити досить актуальній темі на сьогоднішній день, і це основний обробіток ґрунту під соняшник. Справа в тому, що об'їжджаю зараз наші товарні посіви в господарстві і під'їхав на площу, яка є досить цікавою, тому що на ній відбувається такий свого роду масштабний експеримент. Тут висіяно сто гектар соняшнику з ідентичного гібриду, зрозуміло, альдазору, ідентичний попередник, ідентичне живлення, абсолютно однакові, зрозуміло, погодні умови і однаковий стан ґрунту, зрозуміло, але єдина відмінність – це основний обробіток. Якщо говорити, справа у нас п'ятдесят гектар проведено глибоке рихлення, а зліва п'ятдесят гектар на цій площі основним обробітком ґрунту виступала оранка. Оранку проводили восьмикорпусним оборотним плугом Кун, а рихлення проводилося глибокорозпушувачем джон дир двадцять сім двадцять. І от зараз постараюся так в теорії коротенько пробігтися, які взагалі в мене були очікування і взагалі якими теоретичними засадами керуюся відносно одного і іншого обробітку ґрунту і взагалі підходу до нього, а потім покажу, в якому стані знаходиться соняшник там і там. Порівняємо морфологічний стан соняшнику, тобто як він візуально виглядає, яка фаза розвитку, є десь більше шкідника, десь менше, тому що, розумієте, залишалися пожнивні рештки, не перевертався пласт, який запас вологи плюс-мінус там і там, і постараємося зробити якісь перші висновки. Зрозуміло, бункер всьому голова, але тим не менш зараз можна про щось вже говорити. Поїхали. І так, зараз коротенько пробіжуся по таким абсолютно суб'єктивним теоретичним засадам відносно оранки та рихлення, поділюся своїми думками. Якщо говорити про глибокий обробіток ґрунту, а якщо йти від зворотнього, і ми безпосередньо в себе в господарстві керуємося такими теоретичними засадами, що соняшник – це технічна культура з стрижневою кореневою системою, відповідно, для нормального руху корені у верхніх шарах ґрунту під нього потрібен глибокий обробіток. І ми маємо два варіанти, зрозуміло, це оранка, тобто відвальний обробіток, і е, рихлення, безвідвальний обробіток.
І зрозуміло, що на півночі Одеської області, все одно хоч це північ, але це Одещина, то ми постійно відчуваємо дефіцит вологи. В силу цього ми стараємося звертатися до такого агроприйому, як рихлення. Але по волозі тут є також ряд моментів. Поділюся думками, хто не згоден, будь ласка, в коментарі об'єктивну критику або об'єктивні думки завжди раді прочитати. І якщо говорити про вологу, то зрозуміло, якщо за сам процес проведення даного агроприйому під час оранки ми втрачаємо леву кількість вологи. Якщо ми проводимо рихлення, так як ми не перекидаємо відповідно пласт, ми не ковиряємося в верхніх шарах ґрунту, то ми зберігаємо вологу. Під час оранки втрачаємо, під час безпосереднього рихлення, то ми її зберігаємо. Але якщо говорити про втілення генотипу пропашних культур, таких як соняшник, то в принципі доведено, що вони втілюють свій генотип за рахунок накопиченої взимку полем вологи. А добре виоране з осені вирівняне поле являється найкращим акумулятором для даної вологи. Але коли приходить період вегетації, коли вже ми посіяли, рослина росте, то коефіцієнт відпару в виораного поля набагато більший порівняно із зрихленим полем. Тому маємо такий от дисонанс відносно плюсів та мінусів. Для того, щоб найкраще це зрозуміти, я зараз далі покажу, який стан вологи що по оранці, що по рихленню. Якщо ми говоримо за наявність бур'яну, то зрозуміло, якщо ви перекинете пласт глибоченько на сантиметрів двадцять вісім тридцять, всі бур'яни, які кинули насіння і взагалі всю цю неякісну флору, яка буде заважати вашому майбутньому соняшнику, ви перекинете, то в теорії бур'яну буде набагато менше там, де поле виоране. Але якщо ми говоримо за попередник кукурудзу, от конкретно як в нашому випадку, то в принципі різниці немає, пояснюю чому. Основний обробіток ґрунту ми проводили по максимально чистій кукурудзі, де ми працювали гербіцидом Стелар, де був ґрунтовий гербіцид. Поле було чисте і це була друга половина жовтня, тобто що оранка, що рихлення, на даному етапі в нас немає якихось таких проблем по бур'яну, що там, що там, за рахунок того, що він вже не вегетував такий пізній період безпосередньо проведення оранки. Якщо говорити за економічну складову одного і іншого агроприйому, то тут, в принципі, він нас приємно здивував. Можливо, це залежить від агрегатів, якими ми робимо. Але якщо говорити за оранку плугом кун, конкретно в цьому випадку восьмикорпусним оборотним, то наш трактор вісімдесят три тридцять п'ять ер джон дир, витрата палива на один гектар йде десь в районі двадцяти п'яти — двадцяти шести літрів дизелю. Якщо говорити за наш глибокорозпушувач джон дир двадцять сім двадцять, який укомплектований за аналогічним абсолютно трактором джон дир вісімдесят три тридцять п'ять ер один в один, то тут витрата палива в районі п'ятнадцяти літрів. То сьогодні, коли ми рахуємо кожну копієчку, в принципі, десять літрів дизелю, що сьогодні еквівалентно практично п'ятистам гривням, тобто півтисячі гривень на кожному гектарі, то це досить на даний момент актуально. Тому маємо такі моменти. З вологою досить незрозуміло. Зараз покажу, в якому стані, і ви зрозумієте, що в принципі як такого чуда не, не сталося. Якщо говорити за бур'ян, за стан бур'яну, я впевнений, що якби це було десь по озимим раннім зерновим, там по пшениці чи ячменю, я впевнений, що по оранці було б набагато менше проблем з бур'яном, ніж по рихленню, але по кукурузі зараз ми цього не відчуваємо, тому що знову ж таки в другій половині жовтня проводився основний обробіток. І економіка плюс десять літрів соляри для плуга, це на сьогоднішній день може також десь кусатися. Тому зараз перейду і покажу, як безпосередньо виглядає рослина морфологічно, як е, виглядає площа відносно запасу вологи, так поверхнево візуально, і який стан відносно бур'яну. Залишайтесь на відео, підписуйтесь на канал, поїхали. Зараз знаходжуся в частині поля, де основним обробітком виступало рихлення. Про це красномовно говорить наявність пожнивних решток на площі. І скажу відверто, що різниці як такої відносно морфології соняшнику, то не спостерігаю. Він плюс-мінус в однаковому стані, в однаковій фазі розвитку. Якщо говорити за наявність вологи в верхніх шарах ґрунту, то в принципі тут ми можемо спостерігати, як і на оранці, такі от тріщини. Чуда не сталося. Одеська область. В цілому, якщо так говорити, то відносно морфології, також, як говорять, бункер всьому голова, але поки що, що фаза розвитку, що колір, що ширина листа приблизно однакова, що на оранці, що на глибокому рихленні. Отак виглядає соняшник. Соняшник на частині площі, де основним обробітком виступала оранка, яка проводилася восьмикорпусним оборотним плугом Кун, який гарно справився зі своєю задачею. Можемо бачити, що пожнивні рештки практично не ідентифікуються. Рослини себе відчувають нормально, навіть з урахуванням того, що більше місяця у нас не випало ні каплі дощу, якщо говорити за продуктивні опади, то в цілому соняшник виглядає отак. Якщо говорити за стан вологи, то в принципі досить важко порівнювати, тому що тріщини як і на рихленню, так і на оранці вже мають приблизно ідентичний характер.
Скажу відверто, що моя непідготовлена свідомість, так як ми рихлення в промислових масштабах практикували в минулому році вперше, я думав, що запас вологи там буде трошки більший, але в цілому він ідентичний. Рослина виглядає отак, хвороб не спостерігається. В цілому соняшник гарний.